Осередок ґаздів. Етносвітлицю із такою назвою відкрило молоде подружжя в селі Лисець, що неподалік обласного центру Прикарпаття. Колекцію старовинних експонатів зібрали за рік. Їх бачила наша Ірина Некорович і готова розказати більше.
На подвір'ї криниця, віз, млин, а за невисоким тином мальовнича хатина з візерунками та сушеною кукурудзою на побілених стінах, а також з яскраво-синіми вікнами та дверима. Так етносвітлиця виглядає ззовні. Газди тут Мар'яна і Андрій Курії. Будинок орендують, розповідають, шукали такий, де ніхто довго не жив, аби все облаштувати по-своєму. Щоб звичайну сільську хату перевтілити у етносвітлицю, кажуть, їм знадобилося три місяці. Добрий день.
Доброго дня! Запрошуємо вас до своєї хатинки.
Клас.
Ласкаво просимо.
В оселі невеликі сіни та дві кімнати – кухня і відпочивальня. Підлога та стіни встелені килимами. Повсюди українські хустки, вишиванки, образи, посуд та різноманітне побутове приладдя.
Це тут у нас, як кажуть, у нас ділетка. Це теж ми її реставрували, бо вона була в такому трохи поганенькому стані. Це все Андрій, він все деревом робить, то він перешліфував. Ці всі глечики то ми теж купляли, це вони йдуть з Полтави, Опішня різні ці такі, вони більше з тих країв, ну, не заходу. Е, що в нас ще є? Є такі товкачки старі дуже. Тут колись сало товкли ну, з чесником, з цибулею, так для борщу.
Сало з часником, так, так.
Пара розповідає, старовину скуповували або обмінювали, та так, що усіх експонатів нині злічити не можуть.
І так якось склалося. Туди-сюди, сюди, і воно вийшло дуже-дуже багато всього.
Ми первинно збирали все просто в свою колекцію. Ну, особисто для себе.
Так.
Але так склалося, що речей ми назбирали були багацько. Ну, та якось сиділи ввечері, ну, та й так, можна сказати, жартуючи сказали, можливо, це варто показати іншим людям, ну, щоб оцінили. Я думаю, людям це сподобається, ну, та, тим більше це речі українські, давні. Ну, та й так поговорили, та й дійшли висновку, що можна щось починати, щоб на широкий загал.
У відпочивальні великий стіл із дідухом, веретено, бамбетель та дитяча люлька.
Ну, нас, напевно, на заході такі не були, в нас були більш дерев'яні, але ми цю купили в Рівному, мені з Рівного цю передали, то вона така з лози, ну вона ще давня. Ну, я як читала, то найперше були такі люльки, не дерев'яні, от такі. То вона дуже теж стара, нам казали, приблизно десь двадцятих-тридцятих років.
А ще тут колекція з майже півсотні вишиваних сорочок, серед них і найстаріші експонати.
Це навіть тут є ініціали. Це також цієї сім'ї з Рівного.
Ага.
Це був Петро Винокур, а дружину мені казали, називається Євдокія. Ну, їх вже давно-давно нема, але ось це теж такий набір їхній був однаковий. Вишивка.
Це,
То це десь якого року?
це теж було десь двадцять дев'яті тридцяті роки, ще до війни.
Всього за рік Андрію та Мар'яні вдалося стати власниками старовинних речей чи не з кожного регіону країни. Однак на цьому, кажуть, зупинятися не збираються. Бо пам'ятати і берегти свою історію, переконані вони, зараз як ніколи важливо. І додають, відвідати етносвітлицю у Лисці можуть усі охочі.